Бог завжди стоїть на захисті свого обраного і епохи. Майбутнє Ахмадійського халіфату. Мусульманська ума зазнала поразки. За останні тисячу років вони не змогли створити жодної особи, яку вони одностайно визнають своїм халіфом. Ось правда. Пророк Мухаммад, мир йому благословення Аллаха, чітко сказав, що після деспотичних мусульманських правителів, абасидів, фатімідів і османів, знову з'явиться мир за заповідями пророцтва. Ось найцікавіше, коли османський халіфат падав, Аллах пообіцяв світові Ахмадійський халіфат, і з 1908 року, коли почався наш халіфат, мусульманський світ не бачив жодного халіфа. Тільки подивіться, як наш халіфат стає все сильнішим. Ви намагаєтесь покласти край нашому халіфату в Пакистані, і Аллах буквально знищить ваші зусилля і дозволить мусульманам Ахмаді поширитись на західний світ і за його межі. Ви прагнете очорнити наш халіфат, і ваша брехня знову і знову викривається, і ви продовжуєте зводити наклад на нашого халіфа, але Бог завжди стоїть на захисті свого обраного імама епохи. Я маю на увазі просто подивіться на станції Айуми. Це суцільний хаос. Протягом понад тисячу років іслам був розколотий на фракції, і ця роз'єднаність з тих пір лише зростає, незважаючи на колосальну присутність понад 50 мусульманських держав у нашому світі та їхній так званий альянс. Вони все ще ворогують один з одним через безліч геополітичних та економічних причин. Але перемога це майбутнє ісламу. Але ця перемога прийде лише через ахмадійський халіфат. Тож, ви можете продовжувати чекати останнього дня, але ваша казкова історія Іси, си, Салям, що спуститься у своєму фізичному тілі, щоб об'єднати уму, не відбудеться. Священний Коран чітко виступає проти такого уявлення. Ахмадійський халіфат є єдиною інституцією, що може об'єднати уму. І саме цей халіфат довів сучасному світу силу ісламу. Такий рівень єдності неможливо знайти в будь-якому іншому керівництві в цій умі, коли лунає голос нашого халіфа до куточки світу, мільйони мусульман ахмаді готові кинути все, щоб виконати його наказ. Тож вам потрібно зробити крок назад і відмовитись від і брехні, якою годують вас ваші вчені. Наш халіф не говорить нічого, що не присутнє у вченнях ісламу, і він стоїть на передовій, закликаючи цей світ до Корану та Суни. Його послання істинного ісламу відгукнулося в залах парламентів по всьому світу. Він десятиліттями закликав світових лідерів діяти з миром і справедливістю. Це прецедент, створений прямо на ваших очах нашим халіфатом, і це віщує те, що ми можемо очікувати, побачити в майбутньому. Ви самі бачите, як щороку тисячі мусульман Ахмаді та новонавернених присягають на вірність нашому халіфу, і ці цифри будуть тільки зростати. І Аллах пообіцяв, що встановлення цього самого халіфату буде здійснено і переважатиме до дня суду. Отже, ви можете робити і говорити що завгодно, але ніщо не може завадити йому досягти призначеної перемоги для ісламу. Наш виклик все ще стоїть проти вас. Якщо вся мусульманська ума і лідери всіх мусульманських націй одностайно погодяться на одну особу як їхнього халіфа і присягнуть на вірність, тоді ахмадійська мусульманська громада готова прийняти його разом з вами. отже, ви маєте вибір ви можете або приєднатись до цієї божественної установи і бути частиною верховенства істинного ісламу, або ви можете продовжувати зазнаючи невдачу у ваших марних спробах знищити наш халіфат. Але тільки знайте, всевишній Аллах ніколи не дозволить цього.